Вітаю, друзі! Думаю, нікому не треба пояснювати важливість мовлення в нашому житті, адже мовлення – це саме те, що вирізняє нас серед інших живих істот. Останні роки привнесли нові проблеми, і проблема мовлення, особливо в дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, стала дуже нагальною. Пандемія, повномасштабна війна не дали змогу дітям повноцінно соціалізуватися та розвинути своє мовлення. Тому роботи у логопедів та у педагогів з розвитку мовлення додалося. Саме тому компанія Ментаніум цієї весни представляє свою крутезну новинку. Ми розробили курс логопедичних групових занять з розвитку мовлення. І повністю готові вправи для використання як в індивідуальному, так і в груповому форматі, як онлайн, так і очно. За абсолютно новим підходом, за яким раніше ще ніхто не працював. Отже, хочемо представити вам курс логопедичних групових занять «Розмовляйко» за методикою Ментаніум. Запрошуємо вас у цю неділю, 30 квітня на 18 годину відвідати вебінар, на якому ми представимо нашу методику, наші розробки занять. Цей курс і ці розробки підійдуть як професійним логопедам, корекційним педагогам, так і широкому колу педагогів і всіх, хто займається розвитком мовлення, особливо у дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Тож приходьте у цю неділю, реєструйтеся на нашій Google формі. Ми пришлемо вам запрошення на Zoom о 18 годині. Будемо раді з вами зустрітися і розказати про наш курс, який ви зможете взяти собі в роботу.